Чи було таке поняття, як шашлик? Навіть близько <laughs> ніхто не знає.
Ніхто не жарсував м'ясо такого.
Не було такого.
Ніхто, дитиночка.
Тобто на відкритому вогні, в такому вигляді м'яса
Ніколи, ніколи в житті. Ніколи в житті.
такого не робили.
Ні. А тепер то є щось надзвичайне.
Тобто...
Шашлик. А що ж то є в тому шашлику? Ви мені скажіть, будь ласка, що за міці в тому шашлику? Що там є? Я в ньому, я пробувала, але я, я там нічого не, не дивуюся, що люди так, о, шашлик, шашлик. Та що таке шашлик? Та сире недосмажене м'ясо, люди, та то є орда, яка привикла їсти сире м'ясо, витовчене на сідлі. Ну, пане, ти розумієш, що я не маю рації?
<laughs> Ні, ну то рацію має.
Ну,
<laughs> Ну, тоді давай.
тижнями поставити м'ясо під сідло, товче їздить на тому, на тому коні витовчити його, а потім бере хай і їсть. Шашлики.
Скажіть тоді інше. Мене цікавить, можливо, ви поділитеся якимись своїми секретами. Готували гуляш, різали на кусочки м'яса.
Так, так.
Детальніше про це і скажіть, будь ласка, що треба дати, зробити, щоб м'ясо не було жорстке, тверде, а було таке м'яке, добре?
А зараз я вам скажу. Ніколи я не беру м'ясо, мию і відразу його вару. Я його вимочую з оцтом і трошки солі.
В воді. Яка пропорція?
То, боже, та вляти трошки оцету там, щоб це, ну я знаю. Та то, то навіть, якщо вляєте більше, то не шкодить, воно з нього вийде.
Ложку якусь там. Так.
Але м'ясо стає крухе, смачне, і е, солі трошки дати до водички.
Тобто м'ясо стає м'якеньке, м'ягеньке.
І, наприклад, ви, ви сьогодні будете варити. Рано встали, витягнули м'ясо з холодильника, е, наляли холод, холодної води.
Так.
Холодної води дали солі, дали трошки оцету, розмішали, туди помістили те м'ясо.
Так.
От і все. Вийде вся кров, вийде м'ясо скрушіє, а от треба, щоб воно до повністю, щоб воно розтопилося. Тоді добре його прополоскати,
А скільки би воно мало стояти, отак, щоб воно було вже, ну...
ну, години, години три.
А якщо на ніч покласти, то не буде забагато?
Можна, я часто так роблю.
Можна. Угу.
Я часто так роблю на ніч. Зимну воду і витягну з морозилки м'ясо, кинув ту соль, сіль там і оцет, і, і все.
Угу. А як саме гуляш готували? Тобто, знову ж таки, звичні спеції, все.
Ну, і обов'язково м'ясо, що вимочую в солі з оцтом, обов'язково, я так м'ясо не вару.
Угу.
Я не можу витягнути, виполоскати і кинути варити. Я і кості так, як ну, на, на зупу чи на борщ, чи на що, ніколи так не вару.
Ніколи в житті.
Дуже цікаво. Е, А як більше е, до гуляжу? Е, Тушкувалося якось в сметані чи в тому ж бульйоні, як варилось?
Я собі що хотів, но ми гуляшу в сметані ніколи не робили.
Не робили, ні?
Ніколи.
А в чому?
Просто смажилася запрошечка, заправлялася і все.
Угу.
Або ще, ще можна так, я, наприклад, так практикую, що ну, то більше, вже більші кусочки робити, не гуляш, бо гуляш тут рівненько крається м'яско, а то так, як печення. То я так само, ну, вимочую, як звичайно, на друшляк, а потім даю от зараз карі, прекрасна приправа карі, і вона здорова для організму. Карі є, ну, наприклад, як рибу, то до риби є приправа, так само вона дуже добре давати, я користуюся тим. І то посипаю те м'яско тими приправами, наприклад, дам трошки карі, дам перчику, поперчу, посолю, кожний кавальчик. Гарно так зроблю. От, а тоді вже все зробила, то тоді беру муку, мачаю кожний кусочок муку і смажу на олійкове. Смажу на олійкове не так, щоб засмажити, бо знає як, а так, щоб прихватило, щоб воно було обсмажене. В той обсмажила тоді на ту пательню тру моркву. Давайте до всього моркву, то є корисне. Цибульку і смажу на пательні. На тому тлущові, що я смажила м'яско. От. І все, обсмажила. Тоді е, вже воно це було з мукою. Якщо бачите, що можна трошки ще муки досипати до того тлущу і ще її трошки присмажити. Ну, не такого, щоб було аж коричнево, а цей. А такого, як жовтуватого, трошки коричневатого кольору. І заливаю холодною водою, розмішую, воно трошки покипить, м'яско вже в ринчі, заливаю то все, накриваю накривку на маленькому вогні і все, і маєте вже сос.
Дуже гарно.